Всім привіт! Нещодавно в GTA Online додали новий ігровий режим «Атака на авіаносець». Тому в сьогоднішньому відео я розповім вам про нього більш детально. Я вже пограв кілька днів у цьому новому режимі і навіть заробив грошей в GTA Online, тому що цього тижня діє подвійна оплата, і ви дізнаєтесь, скільки можна заробити грошей, граючи в цей новий режим GTA Online. Максимальна кількість гравців у цьому режимі – 30 осіб. Що більше гравців, то кращий заробіток. Тому краще дочекатися, коли підключиться більше гравців, і тільки після цього починати гру. На початку гри ви зможете вибрати набір зброї. Є три види набору, але зброю можна змінити на базі, і ця зброя буде у вас протягом усієї гри. Я думаю, що найкращий набір зброї – це розвідка. Цей набір додає снайперську гвинтівку та міні-автомат. Використовуючи міні-автомат, ви зможете стріляти із мотоцикла, а це основний транспорт для захоплення території. Є дві команди – атакуючі і захисники. Найцікавіше грати за команду атакуючих, тому що захисник лише захищає території та не рухається вперед. Також відмінність у транспорті, тому що команда атакуючих має найкращі літаки з ракетами, але у команді захисників літаки мають лише кулемет. Грати за команду захисників складніше, ніж за команду атакуючих, тому що мета команди захисників не дати виконати місію команді атакуючих. Якщо ви гратимете за команду атакуючих, тоді ваша мета захопити всі точки противника. Точки потрібно зламати. Кожна локація нових точок захоплення приведе вас до авіаносця. На авіаносці потрібно знайти літак рейджу. Мета команди атакуючих – викрасти цей літак. Для цього потрібно захопити всі точки супротивника та відкрити двері авіаносця. Тільки після цього ви зможете сісти в літак рейджу та викрасти його. У такий спосіб ви заробите повну перемогу для своєї команди. Якщо ви повністю виконаєте місію і успішно викрадете літак, тоді ви заробите приблизно 200 тисяч доларів, якщо у грі грає до 10 гравців. Але якщо у грі бере участь понад 20 гравців, тоді ви зможете заробити понад 300 тисяч доларів. Це дуже хороша сума грошей, яку можна отримати приблизно за 10 хвилин гри у цьому новому режимі. Команда захисників у будь-якому випадку заробляє менше, тому грати за команду захисників не дуже вигідно, тому що якщо команда захисників переможе, місія закінчиться і ви отримаєте приблизно 100 тисяч доларів. Цей новий режим гри в GTA Online мені дуже сподобався, тому що можна заробити непогані гроші, просто насолоджуючись грою. Приблизно за 1,5 години я заробив понад 2 мільйони. Це чудовий спосіб для нового гравця заробити початкові гроші та досвід рівня. На цьому все. Якщо вам сподобалося це відео, тоді підписуйтесь на канал і ставте лайк. Дякую всім за перегляд.